Всім привіт! Хоч це може і не дуже актуально, але давайте в двох словах розкажу, що я думаю про обмеження в twitter на читання стрічки. Як на мене, це не зовсім погане і досить цікаве рішення. Воно збільшує цінність підписок, збільшує цінність проведення часу в twitter, тому що людина банально не захоче витрачати свій ліміт на незрозумілі їй пости і просто відпишеться від зайвих аккаунтів. Воно дозволяє зменшити кількість спаму та ботів в цілому. І, як на мене, дозволить зменшити отаке, ви знаєте, інформаційне навантаження на людей, зменшить проведення часу в цій соцмережі і збільшить ефективність проведення цього часу. Ну, якщо хтось думає, що Маск зробив щось таке прям дуже сильно новаторське, дуже дурне, то в принципі ні, бо існує багато інтернет-порталів, де без реєстрації, без платної підписки неможливо навіть читати статті. Є той самий Reddit, де без певного рівня карми ви не можете коментувати ті чи інші дописи. Тобто, це існує все вже давно і дехто взагалі сприймає це як норму. А якщо згадати про мінуси, то, як на мене, можна виділити наступне. Маск зробив величезну помилку тим, що нормально не протестував цю функцію до публічного релізу. Спочатку поставив один ліміт, потім поставив інший, і цими всіма діями похитнув впевненість людей в twitter. І найгірше, що навіть для верифікованих користувачів ліміт на читання стрічки все одно залишив. Це, як на мене, максимально тупо. Отакі в мене думки по цьому питанню, ну а ваші я з радістю почитаю в коментарях. І там саме ви можете позакривати ачівки. Ну і підписуйтесь, щоб нас вже нарешті було 500 тисяч.